Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, за що це все? Чи відпрацьовує той, хто дивиться відео, близькі люди, карму, свою, чужу карму? Я хочу зараз подивитися регрес, подивитися, що відбувалося у минулих життя, минуле життя, а також подивитися, чи відпрацьовуєте ви чужу, може, карму, може, хтось скинув свої борги. Відпрацьовуєте за це життя, минуле життя, може, родові. Також є родові кармічні борги. Скажіть, допоможіть вищі сили, за що це все? Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Вже вийшла карма. І не ваша. Так, тут не ваша. Зараз дивляться люди, є такі люди, в яких в минулому через заздрощі, через, ну, була така практика колись, злити все своє лайно. І у вас в минулому 3 рази зливали. Ви понабиралися, як їжак от, начіпляли собі лист. Це все зливали, це негатив. Негатив. Вам по долі бути щасливими, мати багатство, свою фінансову незалежність. Ви дуже, може, люди ще творчі, можуть мати таланти такі музичні, і взагалі у вас Дуже гарний рід. Я от хочу подивитись, чи робили стяги, обміни. Ну, те, що нас скидували лайна вам, це точно. Ви чужу карму одробили вже багато чого. Так, скидали бідність, програми самотності, скидувалися і забирали, верніше, у вас забирали енергію вашу, а скидали свої програми негативні. Це я заперечую, убираю. Ви багато чого не свого в цьому житті пережили. Заперечую, весь негатив убираю. Далі, зараз намагаються, у вашому оточенні є люди, нехороші люди, вони вам зраджують, в обличчя посміхаються, за спиною роблять дуже погані речі. Тут магія в прямій дії вийшла, льють і зливають також. Ви зараз, може, в яких-то конфліктах, на вас може агресивно реагувати оточення, може агресія така йде, розсорки сильні. І це теж мені йде так, що як злили агресію, свої сварки перекидають в прямі дії. Зараз це відбувається. І зрештою вони ще що хочуть. Ви дуже красиві, фізичні <clears throat> маєте риси фізичні, у вас така фігура, от може дуже, дуже красиві люди дивляться, неважливо, чи чоловік, жінка, от ваші риси, фігура. От, і тут також і на фігуру можуть втручатися, робити програми, щоб ви були страшні. Скидають, може, свої уродства якісь. І зрештою скидають оцю самотність, щоб самотні були. Ще стоїть програма, щоб ніхто не міг вам допомогти, щоб поміч не прийшла, щоб зняти оці напади було неможливо. Ще я хочу подивитися, чи йде відпрацювання карми родової за рід. Родова карма.
Є. В когось така є програма колись. Робили привороти у роду. Таким чином, за це відпрацьовують діти, можуть відпрацьовувати. Повинні бути в роду дуже здорові люди. Ну, прям здоров'я у всіх, у дітей, у чоловіки, жінки, всі мають бути здорові. І тут щось почалося, притягнув в роду. Була жінка, вона притягнула, вона робила привороти. Цього не можна робити. Приворот – це гвалтують душу, насильство. І приворот, ну, це така крайня, дуже небезпечна. Це коли може приворот ставитись, щоб вижити, якщо ви в оточенні ворога. І це як бойова магія, навіть я так її сприймаю. І дуже в рідких випадках це не можна робити, просто направо і наліво робити приворот. Тут були зроблені, за це несе відповідальність насіння ваші діти, онуки, діти. Прийшла хвороба в рід. Відробляють нащадки. Це треба зняти і повернути. Я хочу, щоб відробляла та людина, та душа, яка чинила привороти. Повертаю здоров'я дітям, більше їм не треба відробляти. Повертаю тим цю карму, вертаю той душі, яка займалася, яка ставила ці привороти людям. Повертаю все назад. Можуть бути дуже сильні головні болі, отьоки, а мали бути здорові. Зараз буде здоров'я, зараз треба його виймати, почистити. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Прошу вищі сили, допоможіть одробити, повернути тій душі, яка робила привороти, яка робила магію, повернути весь цей негатив, і хай більше не мають нащадки одробляти, хворіти, хвороба уходить.
Із роду уходить і повертається тій душі, хай та душа одробить, сама на собі переживе приворот, це дуже важко пережити, і одробить, і буде покаяння. Більше лиха чинити не буде. Прошу вищі сили, допоможіть зняти кармічні борги, родові, повернути тій душі, хай сама одробить. Більше рід не відпрацьовують, діти, нащадки не відпрацьовують, знімають цю карму. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити долю від скиду негативної карми, від скиду негативних програм, бідності, самотності, уродств. Знімаю це повністю все і повертаю назад тому, хто скидає. Хто скидає, хто обміни, подміни ставить, хай сам все відробляє. Все, що належить ворогам, їм і належить, повертається назад. Більше повторювати скиди не зможуть, закриваються всі енерготоки, закриваються всі енергетичні пробоїни, пробиття. Як із гуся вода сходить, так і з усіх, хто дивиться відео, близьких людей сходять всі негативні програми, чужі кармічні борги. Буде так і так є. Відкриваю на здоров'я, на любов, на гроші дорога відкрита. Давайте ще раз подивимося, за що це все тим, хто дивиться відео, близьким людям, що відбувається, чи є карма минулого життя, чи взагалі за теперішнє життя, і чи скидає хтось негативні кармічні борги. Скажіть, допоможіть. Ну, все, вас зараз почищено. Є такий момент, у вас будуть гроші. Пройде час, ви отримаєте результат. Ви багато робили, працювали для цього. І ось нарешті те, що вам належить, буде у вас ще більше і більше, постійно, стабільно. Так що зараз стоїть захист, ви маєте захист. І повернеться краса. Тут робилися програми на погане Отьоки, це може навіть зайва вага, набір зайвої ваги. І те, що скидали якісь програми, щоб ви були, мали з волоссям, може, теж проблему. От фізична краса до вас вертається. Те, що вам по роду належить, ваше. От, ніхто не зможе цього більше стягнути і скинути на вас програму зайвої ваги не зможе. Отьоки, набряки, верніше, не зможе. А зараз захист став сильний. От, і так, давайте подивимося. Угу. Так, зараз дуже гарно вас почистили, у вас буде радість, щастя. Те, що раніше ви не раділи, у вас не було жодної емоції, зараз ще повернеться до вас оце щастя. Коли ви <clears throat> повертається якесь відчуття, бо ви були холодні, тут ставилися остуди, що вам те, що раніше ви любили, більше не приносило радості, щастя. Не ваші діти, не тварини, може якісь ваші, які у вас були хобі, те, що ви звички мали, може ходили кудись, фізичні вправи, те, що ну, от, приносило раніше радість, тут вам робилися остуди, якісь програми такі, що ви перестали жити. От. І зараз у вас відновиться оце життя, радість до життя, ви почнете любити щось таке, що любили раніше, повернеться ця любов. Убираю весь негатив, вийму. Всі остуди, мороки, негативні програми знімаються, відкриваю жагу до життя, повертаю фінанси, гроші, щастя, енергію вертаю, живу вертаю. Відновлюється почуття, буде так і так і є. Вас сприймають люди, відчувають люди. Все погане, лихе, що скидали вороги, порчі. А, може навіть так, вкрадена життя, вкрадена вам повертаю ваше життя, ваші роки життя, відчуття всі вертаю назад. Прошу вищі сили, допоможіть повернути енергію. Все, що стягують вороги, повертаю назад. Відновлюється ваше благополуччя, радість, щастя.
Щаслива доля жіноча, чоловіча відновлюється. Буде так і так є. Повертається. Щаслива доля. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити всю енергію, гроші, фінанси, здоров'я, молодість, красу, щасливу долю повертаю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Загоюються всі травми і рани. Більше немає чужої карми. Більше вам не потрібно відробляти карму чужу, свою, будь-яку із роду. Повертаю тим душам, хто має це відробити, покаятись, хто має усвідомити всі свої помилки. Буде так і так є. Більше у вас немає лихих людей в оточенні, загоюються всі травми. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, на вас здійснена була така атака. Ви, може, проходили якісь чистки. Це знялося. І зараз дуже гарно став захист, більше стягувати енергію з вас не зможуть. Загалом періодично треба переглядати. Особливо цікаво переглядати це або регрес ваше, шлях вашої душі, чи немає у вас боргів кармічних, і родові. От. Ну і чистити дуже, це основне, почистити рід, щоб допомогти не тільки собі, а своїм дітям, нащадкам і пройти регрес, подивитися, чи є у вас у минулих життях якісь події, борги, що зараз призводять до такого яких-то важких ситуацій, тупіків. Щоб усвідомити, пройти цей урок, це урок, пройти цей урок, покаятися і зрозуміти, що вам надалі, як вам жити, що вам можна робити, що не можна, що це точно робити більше не можна. От закарбувати собі прямо. Добре, добре. На цьому я завершую. Я дякую усім за донати, подобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мою енергетику, набагато швидше, краще працюють чистки і захист. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей.
Щодня 1-2 гривні, хто скільки зможе. Зараз це дуже необхідно. Допомагаємо нашим військовим. Якщо ви бачите, такі збори йдуть, великі є, зараз збирають на дрони. От, допомагаємо. Бажаю вам, щоб у вас відновилася енергія, щоб повернулось все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше, і ніхто не може більше на ваше позарити. Всі, хто на вас позариться, самі без нічого останеться, більше енергії втратять і більше нападати не зможуть. Буде так і так є. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!